Трьохізбенка – село, що на Луганщині, є одним із найпекельніших місць бою між українською армією та сепаратистами. Село постійно страждає від обстрілів бойовиків. В такій нестабільній ситуації повинні навчатися та жити нормальним життям діти. Часто це не вдається. Проте хоча б на Різдво волонтери батальйону «Удар» організували поїздку трьох дітей до Рівного. У мирному домі пані Орисі діти зуміли забути про війну та розруху хоч на кілька днів.
Можна так казати чи не можна, я собі дозволю це сказати, ми вживу мали вдома дітей війни. Я поясню, чого я так сказала. Бо коли ми, я спитала Сашка, тобі подобається у нас? Перше, хоча він був і в сауні, і він був на катку, і він був ще в багатьох місцях, він каже, я можу спокійно виспатися. З дитячих уст це болісно чути.
Багатодітна мама Орися, у якої окрім власних чотирьох дітей проживає ще шістнадцятеро прийомних, згодилася прийняти ще трьох маленьких луганчан. Дітям забезпечили не лише комфортне проживання та святкування у теплому сімейному колі, а й розважальну програму.
Мені більше всього запам'яталося це коньки, бо я на них каталася два рази. Е, Перший раз то було взагалі завал, а другий вже сама е, разів десять упала, більше, ніж всі, які каталися там. Дуже добрі люди, е, дуже добрі.
тринадцятирічний Артем з посмішкою розповідає, що йому найбільше сподобалося відвідання басейну. Окрім інших розваг, дітей водили до кінотеатру. Впродовж шести днів, які Артем провів у Рівному, хлопець звернув увагу, що традиції святкування Різдва у його селі відрізняються від наших. Там майже не колядують, та й про вертеп діти, якщо й чули, то ніколи його не бачили.
Сюда. У нас традиции разные. У нас не похожи на ваши традиции. Рождество мы, мы как бы то не ходим, вот это как здесь дети ходят по домам, вот это. А мы не ходим. Почему-то, я не знаю, почему мы не ходим. Отдохнули очень, мы даже еще хотим сюда приехать.
Також дітей із Трьохізбенки приємно вразила наша центральна новорічна ялинка. З купою позитивних вражень та гарним настроєм троє луганчан повернулися до своїх домівок. Пані Орися зазначила, що це не останній візит дітей зі Сходу до Рівного та до її сім'ї, адже двері її затишного дому завжди відкриті. Тетяна Іващук, Роксолана Завійська, Олексій Самойлов у ритмі подій.